Привіт, дорогі ютубіки! Дякую вам за підтримку, підписку і перегляд. Це відео про хінкалі. Я обрала п'ять популярних грузинок в Києві і спробую знайти найкращі хінкалі з м'ясом і з сиром. Думаю, що ви, як і я, такі замовляєте найчастіше. Приємного перегляду! Цей заклад називається Gogi, їх є декілька в Києві, це той, що на вулиці Скоропадського, поруч з Червоним корпусом. Взагалі, я чомусь прям в останню мить згадала про Gogi. Я раніше дуже часто сюди ходила, але не була десь три роки тут. Пам'ятаю, що по хінкалі мені завжди тут подобалось. Так, хінкалі з сиром. Гарно виглядає, відчувається, що тут багато сиру, і він трохи змінив форму, перебуваючи в лежачому стані. Тісто дуже ніжне, я дуже люблю варене тісто, коли воно таке прям наче тане, багато сиру. Це точно і сир, і вершки тут. Начинка супер. Я дуже не люблю, коли начинка в хінкалі схожа на сирний соус або м, оцей сир з часником, як з закуски. Це реально по сиру дуже класно, тому що м, тут є і такий натертий сир, відчуваєш його частинки. І суцільна ця консистенція дуже приємна, і по солі супер, не надто солоні. Хінкалі з сиром мені бувають засолоні. М, мені подобається. М. Відчуваю, це буде мій улюблений випуск. <laughs> До речі, невеликий хвостик, їх не їдять зазвичай, але мені так виглядає він, наче його можна з'їсти. Хто їсть хвостики, <laughs> напишіть в коментарях. А це хінкалі з м'ясом по-телавськи, це без кінзи. Я нормально ставлюсь до кінзи, але не багато я її люблю. <laughs> Тому якщо всюди я буду їсти з кінзою, то мені буде потім погано. Загалом, по формі, ну, хінкаль. М. Класно, дуже багато бульйончику. Начинка тут яловичина і свинина, мікс. Запашний, цибулька, такий трохи пряний. Отут в хінкалі з м'ясом є трошки те, що я не дуже люблю. Це коли фарш утворює собою суцільну котлету. Я люблю, щоб так відділялось м'яско, таке було більш консистенцією е, фаршу. Я думаю, ви зрозуміли. Напишіть, хто як любить. Ну так, воно хороше, от просто що воно цільне. Тісто супер. Таке тонесеньке, ну це неймовірно. Це насправді дуже складно зробити, ну, принаймні в домашніх умовах, коли ти робиш таке більш туге тісто, тонким його важко зробити. Супер, це смачно. Тут хінкалі є різних видів, від таких класичних до шпинату з чорницями або з грибами. Можна мінімально замовити чотири штуки одного виду. Я абсолютно окей до цього ставлюся, бо розумію, що, мабуть, закладу варить мені один хінкаль буде не надто прибутково і вигідно.
Але для відео ось навіть в одному місці довелось замовити вісім. Тому, думаю, що на вході там напис «Нахінкалимось» не просто так. <laughs> Це дійсно смачно. Сам заклад приємний, знаходиться на такому як мінус першому поверсі. Це, можливо, там більш безпечно, але при цьому мало світла, стримано загалом по наповненню. Але разом з цим тут приємно знаходиться, того гарні стільці мені подобаються. Оцей стиль з килимами, з якимись такими акцентами, він притаманний всім грузинкам, мені здається. І, в принципі, що їх об'єднує, це оцей настрій, який вони дарують. Ти коли заходиш, вони там, от тут будемо зараз пити вино, тут зараз будемо тебе гостинно зустрічати. Цей заклад дуже любить мій друг. Він розказував про різні заходи <laughs> і приколи, які тут відбувалися. І от він розказував про те, що тут колись було змагання, хто з'їсть найбільше хінкалі. Він тоді з'їв щось близько тридцяти, але він не переміг. Перемогла якась дівчина, яка з'їла, здається, тридцять п'ять. У мене є таке трошки побоювання, що випуск буде скучний через те, що всі хінкалі будуть суперкласні. Просто я хотіла вже давно з'їсти хінкалі. Пишіть, які ваші улюблені. <laughs> Все, йдемо далі.
A few moments later.
Трішки про грузинську гостинність. Підійшов адміністратор, запитував, що я знімаю. Хотів пригощати ще хінкалі, ну їх вже і так було вісім. Пригостили морозивом. Це приємно. Морозиво шоколадне. Смакує як якась цукерка. Тут ще якісь шматочки червоні є. Неймовірне. Дуже жирне, така консистенція в нього прям плотна. Немає такого, що ти це їси лід, який тане. Там ще є якісь, можливо, ягоди подрібнені. Це мені дуже подобається, я люблю шоколадне морозиво якраз. Це морозиво ткемалі. Ткемалі – це такий сливовий соус грузинський. По ідеї має бути чимось сливовим, але, ну, схоже просто біле. Це абсолютно не те, що я очікувала від нього. Це схоже, наче на просто пломбір, але потім воно таке кисле, цікаве стає. Вау, це прям щиро, тому що мене здивував його смак. Не знаю, чи це схоже на сливу, але точно нагадує льодяник. Мені трохи апельсиново на смак. І нагадує, я зрозуміла, оцю е, аскорбінку таку оранжеву з банки. Дякую, це супер. Заклад називається «Мамо», їх є два в Києві, це той, що на Саксаганського. Тут приємно знаходитися, багато цікавих елементів, картини, люстри. Ще мені дуже подобається, коли заходиш в заклад і є засервіровані столи з посудом, одразу відчуття, що тут когось чекають, <laughs> можливо, мене. <laughs> Хінкалі різні в меню, як класичні, так є і з грибами, запечені хінкалі, хінкалі з креветками.
Я брала з м'ясом і з сиром, що можна мінімум замовити чотири штуки, тобто в мене <laughs> знову вісім хінкалі. Виглядають велетенськими. Можливо, ще тому, що він так лежить прям повністю роздутий, але ну прям величезний, величезний хінкаль. Гарне тісто, тут де воно мокре, воно так відблискує, дуже пахне перцем. Розкішне тісто, тоненьке. Начинка доволі рідка, тобто сам цей сир, він прям плаває. Мабуть, тут також не лише сир, а ще якийсь або бульйон, або, можливо, вершки. Також м'ята в начинці. Це цікаво смакує, але начинка взагалі не схожа на гогі, наприклад, бо там прям шматочки сулугуні, таке більш вершково-м'ятне, як соус. Мені подобається тут це поєднання з м'ятою, воно робить одразу якийсь цікавіший хінкалі з сиром. Це дуже смачно. Хінкалі з м'ясом. Поперчили щедро, красиво поперчили. Супер соковиті, дуже багато бульйону. Мікс яловичини і свинини. Цікава начинка, справді. В гогі, наприклад, вона була така трохи рожева, там було багато паприки. Тут є шматочки перцю, але разом з цим звичайний колір м'яса плюс зелена кінза. Це дуже смачно, це дуже класні хінкалі. Невеличкий хвостик, який є спокуса з'їсти. <laughs> Цікава річ про мамо, якщо ви робите бронь і приходите, наприклад, ви забронювали столик, то потім на столику вас зустрічає такий, як квиток на літак, вони телепортують вас в Тбілісі. До речі, я згадала, що ми з друзями десь в цей час у дві тисячі двадцять другому році мали летіти в Тбілісі великою компанією, десь приблизно вісім людей. Ми купили вже квитки, ми забронювали неймовірно гарне житло. І є якийсь такий сум з приводу того, що ми не полетіли разом. Сподіваюся, що наша мрія ще здійсниться. Цікаво, до речі, почути від тих, хто був в Грузії, коштував автентичні хінкалі, де вам в Києві подобаються хінкалі найбільше і де вам найбільш схожі на ті, які ви куштували в Грузії. Йдемо далі. Друзі, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар. Бажано отакий. Дякую! Заклад називається «Мама Фокача, Папа Чача», знаходиться на Подолі. І до мене щойно вперше підійшла підписниця і сказала, що вона дивиться моє відео. Мені дуже приємно. Ще раз дякую і привіт вам. Заклад грузинсько-італійський. Додала його, тому що він дуже активно рекламується в TikTok. Багато відео про це знімаю. Хто пам'ятає тітку Белу, яка тут була три роки тому, пишіть коментар. Гарне, приємне місце, насправді маленький заклад, доволі темно. Гучно над нами грає музика, сподіваюсь, мене буде чути. Ви знаєте, я не роблю рекламних оглядів. Розумію, що якщо я одне відео зроблю прям рекламне, то всі мої решта рекомендації або щирих хороших вражень від того чи іншого місця або страви, вони будуть сприйматися як шум. У мене блог чисто про заклади їжі, то мені здається, що це буде не відповідати цьому формату. Я нормально ставлюсь до рекламних оглядів, бо ресторан, в принципі, як і будь-який продукт, товар, Послуга, вони потребують рекламу, вони можуть вдаватися в рекламу. До речі, це єдине місце з цього відео, де я раніше не їла хінкалі. З цим смішна історія, що ми десь рік тому зайшли з чоловіком в це місце, і мені дуже хотілося хінкалі, і я замовила хінкалі, але офіціант сказав, що зараз час очікування на хінкалі сорок хвилин, і що вони не готують хінкалі, не приймають на них замовлення. Заради справедливості тоді е, була повністю літня тераса заповнена, всередині, не знаю, думаю, також були люди. Одразу нам принесли е, такі чудові рюмашечки. Це пахне приємно лимонно, пахне растіркою якоюсь. Не п'ю алкоголь вже якийсь час, тому не буду. Хінкалі з сиром, з м'ясом, є з грибами, з грибами з сиром. Можна замовити від чотирьох штук, але приємний бонус, що можна їх скомбінувати не вісім, <laughs> ось у мене вперше вийшло, а чотири всього. Хороше тісто, таке більш цупке, більш тверденьке. Смачний сир, отут відчувається чисте сулугуні, ближче до того, що було в Гогі. Також і шматочки, і така суцільна соусна консистенція ще. Подобається, коли трапляються такі шматочки сиру. Це смачно. Тісто твердіше, товстіше, ось не таке тануче. Сам хінкалі здоровий, і хвостик у нього теж такий здоровий, і з м'ясом. Це має бути телятина. Справді великий. Багато бульйону, гарний фаршик. Мені прям подобається на смак. Мабуть, через те, що це телятина дуже соковитий, десь його прорвало. Серединка пікантна, тут є кінза. <clears throat> Гостро. Зараз не розумію, чи це через перець, який ззовні, чи це через спеції, які всередині. По м'ясу, по начинці класно, реально. Пікантно. Так, це смачно, це не перші хінкалі <laughs> за сьогодні, тому я таких не доїла. З сиром прям супер класично, гарний сулугуні, гарна начинка. Тісто більш таке тверде, більш товстеньке. От це те, що я казала, мені схоже на те, що виходить вдома, але все одно воно смачне. І з м'ясом мені подобається з телятиною. От якби можна було, я б всюди обрала з телятиною. При цьому пікантні, гострі, розумію, що на любителя. В цілому класні враження лишились саме хінкалі. Я йшла, можливо, десь трошки з упередженням, що ось, ну все, вони всі в тіктоці, мабуть, тут буде якось не так. Ну, але при цьому в мене немає е, за мети розбомбити, сказати, що десь погано, і зробити на цьому контент. Це гарні хінкалі, ну єдине, що вони вже по ціні такі трохи ресторанного рівня. Напишіть, чи йдете ви в заклади по оглядам з Тіктоку. Це ми заберемо походу з собою. Йдемо далі.
Заклад «Хінкальня» на Подолі – це мережа грузинських ресторанів. Зараз в Києві, мені здається, є лише один ресторан всього, але їх також є багато по Україні і точно бачу за кордоном, вони продають франшизу. Пам'ятаю, у нас була хінкальня поруч з офісом, і ми іноді замовляли собі хінкалі і хачапурі по-аджарськи на обід. Такі спогади. Стримана, приємна атмосфера. Мені хочеться це назвати грузинською трапезною. Якщо просто брати шкалу, там де е, відлік шкали – це е, умовно їдальня, а тут це вишуканий ресторан з золотими люстрами, це ближче до їдальні, але не факт, що це якось корелює з якістю їжі, продукту і хінкалі безпосередньо. Чоловіку, наприклад, це найбільше подобається як грузинський заклад, каже, що дуже автентично. Асортимент хінкалі не надто великий, класичні з телятиною, з телятиною кінзою, з сиром, з грибами, з бараниною. Замовити можна від трьох штук одного виду. Кажуть, що треба їсти отак. Якщо ми до цього всі рази це робили <laughs> неправильно, то я буду <laughs> комплексувати. Почнемо з сиру. Не надто великі, не супер прогинаються. Подобається тісто. Я чесно скажу, що ці з сиром мені тут найменше подобається. Якийсь є у них оцей присмак між часником і якоюсь намазкою. Сулугуні потанув, але разом з цим такими шматочками його можна кусати. Це мені подобається, але ця начинка м- найменша. Цікаво, чи тут е, є часник, чи це фантомний часник. М'ясо. Телятина. Думаю, що це має бути смачно. Бульйону дуже щедро, тісто дуже смачне, тоненьке, смачне м'ясо. Воно тут теж такою котлеткою зварилося, суцільне, але при цьому смачне м'ясо, хоч його і небагато. Мені подобається тут саме з м'ясом хінкалі. Дуже приємний фарш, класно, що можна відділити кінзу. Він не гострий. Я згадала, що з сиром я тут, в принципі, і замовляла лише один раз. На мій смак, то з м'ясом супер, з сиром може комусь подобатись. Чоловік в мене в захваті від такого. Цей канал – це абсолютно суб'єктивщина. Це ми забираємо додому. Ідемо далі. Мережа грузинських ресторанів «Мама Манана», їх є декілька в Києві, є також у Львові. Я в тому, що на Подолі. Тут справді мені затишно. Якщо брати ту шкалу, про яку я казала, то це ближче вже до ресторану, але разом з цим доволі невимушена атмосфера. Зустріли нас привітно і одразу пригостили закусками з хлібом, з овочами.
Кисленьке, солоне, гостре. Не знаю, ні на що мені не схоже, в мене немає в карті пам'яті таких смаків. Хлібчик приємний, схожий на чиабату, доволі солоний, навіть без нічого доволі солоний. Масло з хлібом, це ми любимо. По ідеї його ще класно з цією сіллю, наприклад. Сіль зі спеціями. Це саме цікаве бурякове. Солодке з горіхами, класне горіхове. Ммм, це мені подобається, незвичне. Мені здається, що раніше його не куштувала. А ще є морква і огірочок. Солодка хрустка морква. Взагалі я супер люблю такі варіанти снеків. Огірочок класний. Ці овочі відчуваються як життя. Хінкалі тут є від класичних з різними варіантами м'яса до веганських том-ям, хінкалі з шоколадом, дубайські хінкалі. Супер ставлюсь до того, коли заклади щось додають в меню, якось експериментують, щоб тримати десь руку на пульсі, якщо всюди зараз ця дубайська шоколадка, дубайська котлетка, <laughs> дубайська паска, хай буде тепер і дубайський хінкаль. З сиром і м'ясом я взяла два хінкаля. Супер, це перше місце, де можна замовити по одному. Це з м'ясом. Дуже тоненьке тісто, дуже багато бульйону. Тут мікс яловичини і свинини. Фарш, ну так, він також це зварився таким більш суцільним, але ну доволі розділяється все одно. Тут є і перчик, і зелень. Так, я замовляла без кінзи, значить це інша зелень. Це вже п'ятий заклад, але я їм їх прям з задоволенням. А ще скільки я їх завтра буду їсти? <laughs> І з сиром. Вау, тут дуже багато сиру. Я відчуваю тільки сир, і мені це супер подобається. Він дуже дрібно натертий, немає оцих довгих смужок, які ти кусаєш. Не знаю, чи тут є щось вершкове, можливо, масло. Мені відчувається як тільки сир, це не надто солоно. Смачно, дуже. І, і з сиром, і з м'ясом. Супер. Мені якось незручно, що замовила всього два хінкалі. І мені тут і закуски принесли, і води налили, і пригостили також десертом. Класна подача, гарна тарілка, особлива. Багато таких якихось деталей навколо, які особливі, виглядають одразу е, вишукано. Дуже хрустке пісочне тісто, всередині карамель, солона карамель і сир з пліснявою дорблю. Спочатку ти відчуваєш хрустке таке стримане тісто, потім дуже солодке, солодко щось солоне саме від карамелі, а потім тебе доганяє цей присмак сиру з пліснявою. <laughs> Чудовий десерт. Мені, в принципі, подобається формат десерту якогось невеличкого. Мені часто хочеться щось солоденьке з'їсти, наприклад, в кінці основного прийому їжі. Якби ще можна було <laughs> замовити один, то було б також супер. Мені подобається, я, <laughs> я хочу щось забрати додому. Ці горішки — це не грузинське, так? <laughs> У мене просто їх менше на очах. Щоб ти так хінкалі доїдав. <laughs> Це було смачно. Ідемо.
Друзі, таке вийшло відео, хінкальне, смачне, справді всюди було смачно, ну ніде не було відверто погано по смаку, всюди було гостинно. Мене сьогодні там вперше майже всюди запитали, що це я знімаю, а для чого я це знімаю, а цікаво буде подивитися. Мабуть, найдужче мені сподобались хінкалі в Мамо і в Мама Манана. Я б туди поверталась за хінкалі, це універсально, коли і, і з сиром, і з м'ясом класні, дуже цікаві в Мамо з м'ятою. За формат, що можна замовити один будь-якого виду, Мама Манана от дуже зручно. В всіх закладах було щось наче більше, аніж просто хінкалі. Пишіть, які заклади грузинські ви любите. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і до зустрічі у наступних відео.